Заскучала за їздою, хочу проїхати. Аж як ця куліса розбита. Повертаю, нажимаю сцеплення. Щось я так довго рушаю. Ти якось бістрей раз да й поїхав. Забула, чи їду. Їду?
Ні.
По прямої дурень може їхати. Але добре, що хоч передачі навчилася переключати.
Нічого, все приходить згодом. Практика должна бути і все.
На четверту переключилась.
Сьогодні голольот, бач, був цього вранці.
Зранку, да. Що люди пишуть, не можна вже така голольотиця, що ти єлі виїхав під гору. Хоч шапкою в лоб чешеться. Десь видно шерсть є трохи. Покатаю тебе, Михайлович. <laughs>
Що?
Тобі добре кататися? Чи хочеться самому їхати?
Та мені все рівно вже. Я вже, я вже за жизнь накатався.
Що? Ну, конечно.
Хай же мене повозять трошки.
Без руля можна проїхати?
Що?
Без руля.
Та куди ж при такій скорості?
А ти ж якось їздиш.
То то ж я.
Щось так ляц. Не переганяє мене машина, бачиш, хоче перегнати. А я так їду, їду, їду. Потім вижимаю сцеплення і на нейтралку.
Все, зараз на нейтралці. І себе так собі, типа, котюса, мені треба в сторону. Значить, я повертаю в сторону. Так. Я, типа, приостановилася. Ну, я ще їду, я тепер вижимаю сцеплення і на третю. Да?
Ти другу включав чи ні?
Я другу включила, нічого, рушу.
Нічого, да. Не газуй так сильно. Переключи її на третю лучше тоді. Не старайся газувати, не старайся швидко їхати. Быстро завжди стигнеш.
Зараз я на третій. Тепер, якщо мені теж так само я їду, то мені треба, я включаю нейтралку, чуть-чуть раз, щелчок, і я вже на нейтралці, правильно?
О. І да, і можеш, ось тепер можеш притормажувати, якщо тобі, наприклад, до, повернути.
Я вже чую. Ну, я ондо притормажую, і, наприклад, мені треба остановить, я остановляю машину.
Да.
Так, я на третю, я почти стала, я почти стала.
Да.
Тепер мені треба на першу, на другу.
Да, значить на другу. На другу, да. Такої скорості на другу.
Мона, це як повністю стане, то на першу.
Да, да, да. Перша для того, щоб рушити.
За пару год навчуся. Так. На другій переключаюсь на третю. На ті з горки. Ого. То машина збоку стоїть, да, по...
Помаленьку таку рулюй.
Я думаю, куди я до сюди по цих слідах. Чи я добре не навчилась рулем перебирати. Не бойся, я не завезу в корчі.
То ти просто не газуй сильно, да і все.
Я так і стараюся, ну, бачиш, робочі роблять. Я повернула нормально, переключилася на другу і повернула в ліс. Боже, який тут мусорник зробили, це жах. Що таке пісок, рию, да? Може на другу, щоб вона не гарікала, бо дуже помалу.
Да ні.
То що так поманюсіньку їхати?
Ну а що? Тут же ямки.
Ну да.
Головне, минай машину.
А ти бачиш, як тут така інтересно, ну, де поле, то є, яка трава вся біла, типа обледенення є.
Ну потім лінію, да.
Тут тебе хоч не скользко, мене не знесе.
Ні.
Це що, генератор якийсь стоїть? Що то таке?
Генератор, тут же електричества нема.
А, що собі?
Десь кажуть, що ще повно там, і коли ми брали, теж є зеленки беруть люди, і гриби беруть. Ну, гриби ні, а ці беруть, як сказати, зеленки і радовки. Представляєш? Ну, там, звісно, вже примерзло, то м'яке. Але як у морозилці, то яке, теж ж, ну, змерше.
Ну да, ну вже вкус вже не той, що росте на цьому.
Ще як який вкус. Кажу, ще трошки даю село заїдем. Дивіться, яка красота. Красота і милота. Іди шукай гриби. Іди гриби шукай. Ха. Клас. Боже, як я хочу в ліс. Як я хочу по ягоди да по гриби. Ай-яй-яй. А саме лучше я хочу вообще по ягоди, а не по гриби. Ха. Я у своєму любимому лісі. Приїхала в ліс. Заскучала так, що це капець. Дуже люблю ліс. Така красота. Ще трошки десь заїхала у село. Ми не поїдемо, бо немає часу нам сьогодні. У мене є трохи робота. Така красота. Я в лісі. Я у лісі. Дорогу просили були люди, щоб я дорогу показала. От вже їдемо. Перший поїдемо. Бачите, дрова. Так, виключу печку цю. Тут дуже ями великі є, тому я буду поманюсінько їхати, щоб мені виїхати не з цих ям. Боїшся, да? Чи не боїшся? А до льод. Мені треба проїхати льод.
Та, то їдь так прямо по цьому, вони ж замерзше воно.
То я так і поїду. Аби не повсковзнутися, да не впасть.
Там сюди бери трошки.
Ну, знаю, ну там храпа, ото бач, як мені важко було їхати по той храпі. Так колесом пройду. Воно не повертається. Чи правильно їду?
Правильно, правильно.
Тут, звісно, завал. Бачите, скільки дров. Помниш, як тут їх було багато, проте десь їх поділи.
Вони погнили були сики.
А ну поможи мені тут, диви, я буду торкатися.
Ну то їдь так, ось так їдь до.
По колії? Чи може по...
Ну, отак, щоб одне колесо наїжджало на це. Тільки не газуй отак сильно.
Як?
Щоб одне під верхом, а одне під цим краєм ішов.
Боже, що робиться, глянь. А тут я буду торкати, ні?
Ні, ні, ти отак їдь одним колесом, держи оце одне так, одне їдь по, по його, по горбачку цьому.
Ну, то ж так, і так же і стараюсь їхати, слава Богу, я переїхала. Молодець я чи ні?
Молодець, конечно, молодець.
Хто там молодець? Диви, які ями, йо-моє, так газ на перший, на другий не поїдеш. Я ж так ось сюди під краєчок візьму. Ну, така дорога додому. Так темно якось, ще погода така.
Ну, просто сиро стоїть, ну, захмарено сьогодні, хмарно.
А я поїду, я сюди хочу.
Отак помаленьку одним колесом і до легенько такого рази приїжджай.
Нічого, що я правою рукою, бачите, якось лівою крутиш донизу, а я цею тяну руля. Оце неправильно, да, дивись, отак я.
М.
Як повернути,
Тільки не зацепляй руля намертво, а так можна їхати.
ти якось однією рукою собі такого собі гуляєш, крутиш, отак, отак.
М, Ти ж просто от візьми одну руку ліву і,
Ну. А то для чого тоді право?
і правою не чіпай.
А для чого право? Ну, я так можу теж, бачиш?
Ну, отак от тренуйся, так, щоб одну на рычаг постав руку і, до, і все.
<laughs> Це можна ці цепі показувати, що тут робиться?
Хай собі там проїдеш, я потім.
Буду от нічого.
Ну, то що то? Нічого.
Перекопане все на світі. Ями, звісно, вони ж були трошки поподсипали, а це знов повибивали.
Да.
Знов повибивали ями, бачиш, що? Його ж треба все поподсипати, що це таке?
Ого, ти, ти,
А ти що? Ой-ой-ой.
я то не бачив, що так.
Ого. Нормально я тебе везу, так що.
Тут аж ото це на цей Іван-чай тут багато було.
Ото тут Іван чаю багато, да. У мене сухий, я чого не п'єте? Так, я починаю чай пити. Сьогодні пішла в АТБ, хотіла купити це, е, оцей чай, що ти п'єш, що любиш.
Ну,
Як це називається? Побєді ти.
ну, ну, пекоє он іде, он і то.
Ага, то з бергамотом п'ятдесят одна гривня. А так та й по сімдесят шість чи що? Да що ж там, за що ж там платить? Це жах якийсь.
Ну.
Ще.
Треба якось помаленьку переходить і роби,
Та в нас же повно чаю, вишня, малина, смородина. Я не знаю, ви то каву п'єте.
робить.
А я от оте і купила чаю у Дівоціні. Я забула за скільки, чи за двадцять дев'ять, чи за... Я вже забула, то там той ароматизований, то такий вкусний чай.
М.
Мені понравився пакетик, ми випили з Ігором, я не знаю, чи ти пив. Я ще, я ще кришу імбір.
Ні.
Дуже класно імбір е, кришить.
Імбір, лимона можна чуть додати.
Я думала переключитися б на другу, але не знаю, чи тут можна.
Та тут, тут там вже і ями, да, десь знову будеш назад переключатися.
Там яка далі яма. А там вже, да, вже на, до траси так доїду, а потім дам по газах. Ще так представ, як тут, як тут тихо і яка, енер...
Так як бач, як машини їхали, як машини їхали, так і
яка енергетика. Ні, то я можу йти аю хорошо, до бачиш, як їхали, тут то ямки нема, ну, колія, да. Яка енергетика в лісі, спокійствие яке, ніхто тобі не дунеться, ніхто, ну, не показує своє незадоволення, ну, просто, подобач, яка яма.
нічого.
А це вообще, я ж кажу, це такий отдих.
М.
Ну, на паузу став. Все. Ти ж, що ти, коли я вже виїхала з лісу, з поворота на трасу, ти не включив?
Чого то що ти виїхала?
Це Жолонь? Хто знає село Жолонь.
Да.